У Нововолинську підготувалися до тривалих відключень світла, які можуть виникнути внаслідок ворожих обстрілів енергетичної інфраструктури. Про це йшлося на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Комунальні установи міста запаслися генераторами, відтак готові реагувати на виклики зими.
Забезпечено трьома генераторами підприємство. Це в відсотковому співвідношенні шістдесят відсотків від котелень міста, які зможуть здійснювати роботу насосного обладнання, а також дві котельні з альтернативними джерелами палива, які зможуть і надавати теплову енергію. Циркуляція насосного обладнання по центральній частині міста, там, де в нас найбільше будинків з горичною розводкою, тобто подачею тепла, яка найбільш сприятлива і не захищена до замерзання, буде проводитися безперебійна циркуляція за рахунок великого генератора, який перебуває на території центральної котельні, а також за рахунок генератора, який, можливо, буде довезений у випадку переключення в декілька годин, але це залежить від температурного режиму зовнішнього і так само поривів вітру. Якщо температурний режим не буде входити в мінусовий е, шкал за мінус п'ять градусів і поривів вітру, ми зможемо спокійно зупинятися на ту кількість годин, коли треба генератор перепочити, дозаправляти і працювати далі. Є частина котелень, які не забезпечені генераторами, але ці котельні йдуть з підвальним подачею теплової енергії, розводкою тепла, і вони не такі вразливі до замерзання. У випадку довготривалого періоду відсутності електропостачання і блекауту у нас розроблений по підприємствам алгоритм дій щодо випуску з систем теплопостачання із мереж води. І є резерв солі для нового забезпечення даних мереж. Так само є створений на підприємстві резерв пального.
План реагування у випадку блекауту у Нововолинській громаді є. Комісія перевірила стан готовності комунальників та провела нараду з керівником Нововолинськтеплокомуненерго. Розроблено алгоритм дій і у разі тривалої відсутності водопостачання.
Щодо сталості теплопостачання, навіть за умови виникнення блекауту, було перевірено, зокрема проведено нараду із керівником, і це буде озвучено. Щодо водопостачання, також у нас є алгоритм дій, зокрема щодо подачі питної води та виведення, водовідведення погодинно.
У разі тривалого блекауту запрацюють пункти незламності, де жителі Нововолинська зможуть зігрітися та підзарядити свої гаджети. У місті наявні дванадцять пунктів незламності, які відповідно до постанови Кабміну будуть переведені в робочий режим у разі відсутності теплопостачання, електроенергії, водопостачання або у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
У випадку відсутності теплопостачання в нас передбачається, і вони зараз в сонному режимі, наявні дванадцять пунктів незламності, Які відповідно до постанови Кабінету міністрів будуть повністю переведені в робочий режим під час тривалого відсутності теплопостачання, електроенергії або водопостачання, або виникнення інших надзвичайних ситуацій, які передбачає необхідність забезпечення життєдіяльності населення.
У вересні на підприємствах критичної інфраструктури міста відбувалися навчання. На комунальних підприємствах оперативно та згідно з алгоритмами увімкнули резервне живлення у випадку довготривалого відключення електроенергії.